Всім привіт, це нова серія Waterpark Simulator. В цій серії я хочу збільшити наш парк. Це вже максимальний рівень, який тільки може бути. Ого. Оце там, звичайно, прибирання. Ого. І це я оце все маю якимось чином прибрати? Я думаю, що це... Ого. Це буде... Ну... Ну, складно. Це буде складно, у мене є ідея. Е, там ми ж відкривали інструмент новий. М, оцей, мені здається, він буде зносити. Ага. А він тільки за гроші це робить, да, за двадцять доларів. А він не все прибирає. Оце мале він не прибирає, тільки велике. Ем, добре, скільки тут його? Оце він прибирає? Ні, тільки великі, добре. Ну, в цьому є своя логіка. А, так, оце приберемо, тут більше немає. А оце ще. Ну, це ми не можемо прибрати. Ну да, територія величезна, але це вже, як я думаю, це вже остання територія, більше воно збільшуватись не буде. Ну, по крайній мірі, зараз, можливо, в майбутньому буде якесь оновлення. Так, тут все, так. Все, а тепер доведеться це все ручками прибирати. Так, оце ні. Добре, поки що спочатку ось це все. Добре, що це доволі швидко прибирається. Добре, тут небагато лишилося. Ну як небагато. Так, з цим розібралися. Так, що тут? Добре, це. М-м- Чудово. Оце теж потрібно прибрати, за що у вас вся серія буде прибирання. Нам все одно гроші потрібні, тому тут без варіантів. Чудово. Залишається одна бочка. Так, все, цю територію ми прибрали. Е, тепер нам потрібно зробити її з плитки, але там чомусь дуже низька кількість кадрів падає. О, гроші, гроші. Ми це не можемо залишати. Е, так, хоч... Ой. Я так розумію, що я звідси не вийду.
Добре, доведеться стандартною схемою виходити. Чекай, що це вона не заплатила? Так. А що це так багато їх вирішило піти на дно? Добре, це що в нас? Що в нас тут ще потрібно відкрити? Парк декорації, палет машин, мастер. Так, добре, це не те. Нам потрібно ось це відкрити. Luxury pool, басейни, так? А ну, ого, а ми не можемо на них подивитися, вони дуже величезних грошей коштують. А що я хотів взяти? Ось це. Угу. Це чудово, ходімо. А, тут ми виберемо ось цей камінь і виберемо ось цей чорний камінь. Це чудово. Так, цей впав, цьому погано. Ну, вже і я впав. Так, потрібно на басейни, там по двадцять тисяч кожен басейн. Доведеться вічність нас працювати тут. Я не знаю, подивіться, які басейни, але це доведеться змінити. Воно буде все в такому стилі, тому, мені здається, буде нормально. Так, майже все. Це було важко і довго, але ми це зробили. Так, все. Ось чому це і тут ходить, я не знаю. Так, що тут у нас? Оце доведеться а, знести. Все, тут зачинено. Так, гроші у нас трішки з'явилися, тепер ми можемо будувати доволі величезний парк. У нас тут повідкривалися нові гірки. А, ось цих три, мені здається, відкрилося. Хочу ось цю поставити для початку, але... А, чекай, а ми можемо якось його збільшити, щоб я бачив хоч куди його ставити. Так, е, це добре, ось так ми зробимо. А, чекай. А, а ну зараз подивимося. Так, сюди може воно спускатися, це чудово взагалі, мені здається. Це я поставив ось цю. А, тепер у нас є ще ось ця. Ні, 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 я неправильно роблю. А, давай оцей басейн, у нас відкрився величезний басейн навіть. А тепер мені скажи, воно... Угу. Ні, не вийде. Е, ближче туди потрібно. Ну, дерево заважає, значить ми неправильно все робимо. Ну, точніше, я неправильно роблю. А, приблизно я знаю, де воно. Давай ми зробимо... М-м-м. А ну, подивимось. Так, все, оце краще, там можна буде пройти. Хоча, з іншої сторони, чому ні? Я ось це... А, ні, тут знести не вийде. Добре, давай ми запустимо цей басейн. Я навіть... Скільки людей? Ого, е, добре. Вау, це, звичайно, крутий басейн. Е, сюди нормально, мені здається.
Так, що воно собою представляє? Вони сюди будуть іти? дев'яносто людей. Ну, я не знаю, до речі, не знаю, як воно буде виглядати. А, у нас ось це ж не влізе, я думаю, так? Чи влізе? Ні, чекай. Я десь бачив ось тут. Е, чудово. О, чудово. Мені здається, це буде непогано. Непогано. Так, якби... Е, ну, я думаю, що ось ця остання, навряд чи вона влізе, вона велика. Ні, а хоча вона не велика. Чекай, а як ти хочеш, щоб я його... Ага, тут не можна, бо там вони будуть виходити. А ну здивуй мене і скажи, що вийде. Ну, зараз подивимося. Гірки додає дев'яносто людей. Більше влізе? Ні, не влізе. Так, що воно собою представляє? Ну, я не знаю, просто... Ну, виглядає воно непогано. Е, добре, я хочу... Пос... Це оцих три я поставив ось тут, якби було б ідеально, щоб ще одну ось цю поставити, але тут без варіантів. А що скажете стосовно ось цих? Типу... Е... Чекай. Я десь ось тут бачу, воно ставилось. Блін, це було би настільки класно, щоб воно сюди можна було поставити, що ти навіть не представляй. Так, добре, я навіть не представ... Не можу. Ні, не вийде. Немає. Без варіантів. Е, а якщо ось цю маленьку можна поставити? Ну, я ж тільки що бачу, я тільки що бачив, що можна. Ось так. О! Це то... О, прекрасно, мені здається, взагалі класно. Так, все, і ця маленька, куди воно не буде заважати. А, вийдемо на гору, подивимося, як воно виглядає. Ну, от, ой, тут ще вище потрібно. Чудово. А, ні, ми так не будемо тут їхати, бо ми не зможемо. Вау. Вау, мені здається, це взагалі класно. Подивимося, що вони... Ой, ну таке. Чи вони будуть зараз взагалі тут е- їздити, поїздити, я не знаю, як це правильно. Вау, яка величезна штука. Добре. Що я хотів зробити? Мені потрібно відкрити там додаткові... Ой, додаткові що туалети я хотів нові. Добре, відкрив я їх чи ні? Ні, не відкрив. А тут можу я їх відкрити? А ну, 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 так. Restock Train Level, ні. Luxury, ні, я десь бачив. А, ні, а тут що в нас? А, Rocket, ні, ні, ні. А де вони? Я, я їх щось пропустив. Ну це душ. Ага, ось toilet. Ага, це штука миє. А, подивимось, що ця штука робить. Чекай, я ж її не взяв. А, а де вона? Ні. Чекай, то це в них воно чи що?
Ні, а, ось воно. Воно подивимося, як воно працює. Ну, насправді воно не дуже працює, я б сказав, вау. Ну да, простіше, але воно теж не настільки, як мало би бути. Добре, вони винесуть, я надіюсь, всі смітники і все інше. Ай, чекай, ну душу я не, душ я не можу відкрити, бо у нас немає цих. Я хочу ось тут поставити туалети в углу. Куту. Немає, немає значення. Так. А, а що це? Luxury. Ага. Це оцей туалет luxury. Угу. Я думаю, ось тут вистачить. Вони прям коштують дуже багато, але я їх поставлю десь і посередині, але поки що цих три нехай буде ось тут. Ага, у нас закінчився робочий день. Ні, добре, це погано, звичайно, тому що гроші не будуть накопичуватись. Але я все-таки хочу... Так, оце я відкрию пізніше. Я все-таки... Ага, тут вау, ой, тут декорації такі класні. А, а ну, скажи мені, будь ласка, тут можна заходити через це? Так, можливо. Вау. Ну, до, добре, це тут таке собі. Я хочу поставити, просто аби рахувало, що воно тут є. А, мені здається, тут було би непогано. А, так, оце добре, оце поставити. Мені здається, було би непогано. три, чотири, п'ять, шість. Так, у нас грошей більше немає. І тут я зараз озеленю цю зону. Мені здається, його... Так, добре. Так, з цим розібралися, потрібно відкрити парк. Так, оце ми... А ми оце не можемо прибрати. Так, оце ми, значить... А я не можу це добре, оце викинемо. І візьмемо ось тут його. Так, це все нам потрібно. Пістолетик би оновити, нам потрібно відкрити цей. Нам, у нас грошей не вистачає. Добре, відкриваємо новий парк. Точніше, новий день в парку. А, добре, так, оце все майже функціонує. Оце ми не встигаємо зробити, нам потрібно трішки грошей. Так, а, чудово, що я хотів з цим зробити? А оце можна зібрати ось так. У нас безліч інструментів різних. М-м, тому що нам потрібно покращення, щоб могти відкрити все, що там є. Тому поки що немає ні грошей, ні покращення. Так, добре. Що тут ще? М-м.
Так, оце ми приберемо. І оце все доведеться поки що зруйнувати. У цій серії я, скоріше всього, грошей не назбираю, скільки як мені потрібно. А це ми повинні зруйнувати. Чекай, а ось так воно працює. А, добре, але чи руйнує воно ось ці зелені насадження? Так. Ну це доведеться переробляти тут без варіантів. М-м, ні, ну оце я зробив дурницю максимально. Але є як є. Так, що тут у нас? Ні, тут все норм, тут ми рушити нічого не будемо. Ось тут ще декілька басейнів поставлю. Все, так? А, ось ще. Оце ми ручками зробимо. Оце все доведеться переробити. Воно мені не подобається, я зроблю десь в центрі. Ставлю ще один величезний басейн за двадцять тисяч. І зроблю десь в центрі. Е... Чекай, я не відкрив парк? То наче відкрив. І зроблю я в центрі, типу, зону, там будуть всі ці продаватися все це. Але потрібні на це гроші, тому поки що ми просто оце поприбираємо. Так, чудово. Оце теж ми приберемо. Швидше, ніж він. Чому вони ними не користуються цими штуками? Ходімо сюди. А оце рахується, типу, а вони відмили. Гроші. Просто гроші на вулиці. Якби в реальному житті так було. Це було б взагалі прекрасно. Так, оце ми кинемо сюди. А ти що? Не можна тебе ось так водичкою полити? Ні, на жаль. Ну, вибачай, чому ти такий запах маєш неприємний. Ну, не хочу в душ ходити. Так, оце ми теж приберемо, тому що тут біда. Всі ці лежаки замінити, щоб парк був максимального рівня. Так, оце теж. Доводиться і таку роботу робити, як вони не встигають. Просто річ в тім, що вони дев'яносто шість людей, я навіть уявлення не маю, що вони мають робити. Не встигають квитки продавати на дев'яносто шість людей. Тут не продумана ця річ. Причому максимально не продумана, так. Добре, що хоч, хоч оце продумане і то. Угу. сто дев'яносто доларів штрафу виписав. Чудово. Так, що я хотів, у нас є гроші. А, поки що це прокачаємо. А, що це таке? Декорації, максимальний level. двадцять оцих немає. Я хочу подивитися, що це за декорації. У нас тут немає на це коштів, але я хочу подивитися декорації. Що там відкрилось? Так, великі дерева, і там залишається ще один рівень декорації. А де він знаходиться?
Ну, luxury душ, це зрозуміло. Level up. А, добре. А де ж це знаходиться, оце декорації? Ага, ось п'ятий level п'ять тисяч потрібно, і там десять тисяч потрібно. Так, тут атракціони вже всі відкриті, тут вже без варіантів. Парк тут лише залишається п'ятнадцять тисяч, теж відкриється. І ось тут, а ось тут трішки доведеться ще попрацювати. десять тисяч. Так, двадцять, тридцять тисяч. тридцять шість з половиною, і там потрібно десь п'ятдесят шістдесят тисяч тільки на оновлення. І ще потрібно сто тисяч плюс-мінус на... Ну, це не глобальна не проблема, тут у нас гроші дуже швидко фармляться. Я поставлю поки що за кадром декілька маленьких, менших басейнів на всю цю територію, і грошей воно назбирає нам нормально. І на атракціони сто... Так, хто там? Хто таке робить? Ти? От ти таке робиш. А, зараз я тобі покажу. На тобі ще раз. Ти що таке робив тут в моєму паркові? Бачите, який він скотиняк? Зараз я тобі, якщо ти сам звідси не вискочиш, то я тобі допоможу. Все, він йому достатньо. Давай вилазь звідси. Достатньо тобі чи ні? Мені здається, достатньо. Так, чудово. М-м, оце викинути потрібно. Оцю частину парку, скоріше всього, я так і залишу. Можливо, там якісь там мінімальні речі перебудую. Можливо, взагалі відділити, типу, їх зеленими насадженнями, щоб вони не були взаємопов'язані, щоб звідси потрібно було, не знаю, обійти десь туди. Так, шість тисяч. Якщо врахувати, що я вже десять чи п'ятнадцять потратив, то це нормально. Я хотів його стукнути. А ну дайте мені того, в кого немає перепустки сюди, я хочу його стукнути. І тут такі є гарантія, я впевнений. Що тобі не подобається? О, двісті сімдесят. Нормально, значить я попав прямо в ціль. Хоча я не думав, що він щось порушив. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. На тобі ще раз. Без квитка прийшов який хитрий. Так, а оцей з квиточком. Так, вишукуємо ціль без квитка. Ти з квитком. Ну ж є ж такий чи немає? Ну тобі ж сумно. Ні, не достав, добре. Так, що в нас тут? Ти що в нас? Ти в тебе є. В тебе теж є, а ти що плаваєш? В тебе теж є? Так. Ні, то тут всі наче з квиточками. Ага.
Ні, та тут все, тут нормально. Чекаємо, поки гроші підфар... під... наберуться. Так, а ти що? Чому тут стоїш? Не стій тут. Хочу подивитися, чи вони сюди заходять і що з цього. А, ну нормально, десять тисяч за пів... за деки... дві години ігрових. Так, ось тут буде ще оце, я їх поставлю їх аж сюди. Потім перекрий. А, ну можемо зразу перекрити це, типу. Давай ми ось так це зробимо. А, зеленими насадженнями десь так, щоб воно було нормально. А тут, тут можна десь. А ну, скажіть мені, отак можливо? Ну так, і тут вони можуть пройти, вони все одно проходять крізь стіни. Так, це така, типу, буде в них особлива зона. Так, а що ось, ось тут можна поставити? А тут можна душові кабіни поставити. А ну там я відкрив їх нового типу, ні? Напевно, що ще не відкрив. А ну, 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 здивуйте мене. Ні. Чому не відкрив, бо немає на це коштів. Добре. Е, немає покращень цих, як воно? Дослідження, очок дослідження. Ходімо, подивимось. М-м, добре. Що тут у нас? Мені потрібно його відкрити. Так. Все. Level up ми не можемо відкрити, але відкриємо. Так, що тут у нас з грошима? Чудово. сто сімдесят доларів. Вони так нормально розкидають. Чому ви стоїте? Отже ж є. А ти з квиточком? Ні, звичайно. Чому я раніше цією рукавицею не користувався? Так, не забути, що я хотів поставити. Ага, luxury оцей душ. А, він ось, блін, чекай, що я роблю. От так, чекай, ось так один. А можна... Так, в мене ж наче гроші є. Ні, немає. Перепливемо. А, так, що ви скажете стосовно цього? Ну, воно трішки в зелену зону залізло, але не критично. Тоді ще один я поставлю. Так, від... А, немає на це теж коштів. Три тисячі, добре, доведеться трішки почекати. А, так, що в нас тут забруднили ці гади? Басейн. Так, а чого ти сюди йдеш? Тобі не можна сюди йти. Тікай звідси геть. Я тобі сказав, тут не можна тобі бути. Так, що тут без квиточків є якісь? Ну, я думаю, в цій зоні навряд чи вони будуть без квиточків. Я... А чекай, можна і ось тут поставити, типу. Їх декілька можна і ось тут поставити. Правда, не впевнений, але подивимося. Так, оце нам вже не потрібно. Так, що тут відбувається? Що їй не подобається? Добре, це нормально, її не можна було рушити. Воно ж якась манія шукати людей без квиточків. Ніхто помалювати не хоче нічого. Дорого ж їм це обходиться.
Так, їй все подобається. А тут що в нас? Добре. Оце теж кинемо сюди. Так, двадцять тисяч у нас вже є. Нам потрібно... Так, що я хотів доробити? Я хотів ось тут поставити ще два душа. Так, їм нормально заходить він. Е, оце він. Е, де він? Чекай, я вже загубив його. А де попередній? Ось так, один. Чекай, що ні? Так, що, що ви мені скажете? Стосовно цього, чудово. Все. З цим розібралися, є три. Три, так? Так. А, добре, три. двадцять тисяч три коштує. Нормально, я так розгулявся. Так, що в нас там по деревах е, декорації? Ого, але це якісь... А, давай я поставлю одне тут. А що це таке? Ну, це ми не можемо сюди поставити, бо тут немає місця. Ні, ну тут будуть тільки величезні пальми. Я зразу наперед їх поставлю. Чудово. Але це ще не всі, не ті пальми, які можуть бути. Я бачив ще більші, але це вже, напевно, наступний рівень. Так, що скажеш стосовно цього? Так. Так, чудово. Оце приберемо. Ага. Все. А, потрібно чекати, все, шість годин завершилось цей робочий день. Сьогодні ми вже точно грошей не заробимо. Так, оце ми все швиденько помиємо. Нам потрібно ага, ці очки вдосконалення. Чи поінти вдосконалення. Чудово. Це ми викинемо. Думаю, на цьому можна завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд.